Кліп Вікторії Сподарик та Олександра Грабовського на пісню «Шлях до перемоги» облетів весь інтернет. А сьогодні молода вокалістка світить та запалює у нас в студії. В студії Миколаїв на Дністрі талановита дівчина з села Рудник Вікторія Сподарик. Привіт, Віка!
Привіт!
А ми вже знаємо тебе як солістку, але давай познайомимось ближче з глядачами. Розкажи про себе, де навчаєшся, скільки років.
Мені тринадцять років, я навчаюся у Рудниках в Рудниківській школі, в восьмому класі.
А чим ти займаєшся ще, окрім співів? Якими є твої хобі?
Окрім співу, я дуже люблю малювати і також читати.
А наскільки мені відомо, раніше ти займалась танцями.
Так, я займалася танцями два роки, бальними. Я дуже любила це хобі і досі люблю. Потім після бальних танців я пішла на хіп-хоп.
Як давно ти співаєш і як ти зрозуміла, що хочеш стати саме вокалістом?
Я співаю вже понад три роки. Я з дитинства дуже любила співати, співала разом зі своїм дідусем Степаном. Він теж дуже любив співати. Жодне свято не обійшлося без його пісні. Коли я закінчила танцювати, я вирішила, що продовжу це хобі мого дідуся і пішла на вокал.
Які пісні ви найчастіше співали з дідусем і чи можеш ти щось заспівати зараз?
Ми з дідусем співали різні пісні. Моя найулюбленіша пісня – це «Сила роду». Я її співала на різних благодійних концертах. Можу зараз заспівати мій любимий стовпчик та приспів.
Будь ласка.
Пташечко лунає з темряви щебет, ангели закрили крилами небо, рідна я лети до світла на волю, як один ми станем всі за тобою. Від матері до доні, від батька і до сина воля росте у лоні і множить нашу силу квітуча і зерниста. Свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять.
Ти дуже гарно співаєш, а розкажи, будь ласка, хто є твоїм наставником в музиці?
Моїм наставником, вчителем по вокалу та опорою є Вікторія Василівна Старунчик.
А ще розкажи, будь ласка, історію, як ти познайомилася з Олександром Грабовським. Його зараз немає, але я думаю, глядачам буде цікаво почути історію.
Це ще було в ранньому дитинстві. Е, у моєї цьоці було весілля. Ми йшли разом з ним під шлюб. Е, недавно ми зустрілися на концерті в Пісочні в честь Тараса Шевченка. І з того дня ми співаємо разом.
Розкажи про історію створення кліпу. Хто вам допоміг, хто реалізував цей кліп, хто був, чия була ідея взагалі його створити?
Спершу ми з Вікторією Васильівною пошукали цю пісню. Я дуже хотіла її співати, але не було партнера, який би заспівав разом зі мною. І в мене спала думка написати Сашові. Він погодився знімати кліп, і нам батьки допомогли його зняти.
Хто є твоїм кумиром музиці зараз? На кого ти рівняєшся, з кого береш приклад?
У мене є два кумири – це Анастасія Марків та Анна Трінчер.
Що саме тобі в них подобається? Чим ти на них рівняєшся?
Мені подобається в Анни Трінчер те, що в неї дуже яскраве життя, вона дуже красиво співає, мені подобається її голос, подобаються її пісні.
А Анастасія Марків?
А Анастасія Марків недавно записала пісню «Справжні жінки». Я була в неї на індивідуальному занятті. Теж вона мені дуже подобається, в неї дуже прекрасний голос.
Чи є хтось ще, окрім Вікторії Старунчик, хто тебе підтримує і хто тобі допомагає в музиці?
Так, це батьки. Я їм дуже вдячна за те, що вони втілюють мою мрію. Мрія – це стати вокалісткою, допомагати нашій армії, армії, йти разом спільно до перемоги.
Де зараз найчастіше ти виступаєш?
Я виступаю найчастіше на благодійних концертах. Я збираю гроші для різних бригад і, напевне, це найменше, що я можу зробити для наших військових.
Чи можеш сказати, де саме з концертами ти вже була і в яких містах?
Я була тут, в Миколаєві, на концертах, також була на Гуті Щерецькій. І, звісно, я співаю багато в Рудниках, також збираю гроші.
А які в тебе плани на майбутнє? Чи плануєш ти пов'язати життя з вокалом? І які мрії в тебе взагалі з музикою?
Я не планую чітких планів на музику. Я буду займатися вокалом як хобі, а по професії я планую йти на медика.
Чому саме медицина? Чим це тебе так е, приваблює?
Е, мені подобається допомагати людям.
Ми дуже вдячні тобі за інтерв'ю. А зараз ми пропонуємо нашим глядачам переглянути кліп на пісню «Шлях до перемоги» у виконанні Вікторії Сподарик та Олександра Грабовського.
Чорні світлини, з фронту новини, всі в обороні. Сирени у скроні, але нескорені, сум не дозволено, ні. Мета наша світла, віримо в світло, хоч і без світла. Ми разом все зможемо, поруч тут кожен, і ми переможемо. За те, що все ближче стає перемога. Подякуємо З С У, подякуємо Богу. На нас чекає шлях, шлях, шлях до перемоги. До ворогів на страх, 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 ведуть дороги від тривоги. This is the way, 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 way to victory. Now we can stay, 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 stay in history. Victory for Ukraine.
Перемелимо наших ворогів, перервемо страхи ланцюги, перетворимо помсту у набої, перелічимо наших героїв. Нас привид Києва, Конотоп відьма, Супер Шевченка, сталеві обійми, лісова мавка, Сковорода, непереможний Франко, команда, наче вогонь та вода, потужна, дух велетенський селять, великий Бандера, безсмертні Азова, Залужний, Зеленський, ціною ми встанемо знову.
На нас чекає шлях, шлях, шлях до перемоги. До ворогів на страх, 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 ведуть дороги від тривоги. This is the way, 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 way to victory. Now we can stay, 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 stay in history. Victory for Ukraine. На нас чекає шлях, шлях, шлях до перемоги. До ворогів на страх, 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 ведуть дороги від тривоги. This is the way, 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 way to victory. Now we can stay, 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 stay in history. Victory for Ukraine.
Ви завжди можете звучати, світити та запалювати у Миколаївській радіоредакції. Ольга Мошовська, Миколаїв на Дністрі. Партнер редакції Остап Грицко.